Привіт, друзі! <laughs> Привіт, друзі. Капець, якась фігня. Отже, всім привіт. Блін. Забувся. І повідомлення хтось прислав. Блін. Привіт, друзі. Блін. Коротше, сьогодні у нас випуск про дуже цікаву річ. Я хочу розказати, що найголовніше... Ще одне повідомлення. Ну, що ти зробиш? Треба купити відеокамеру колись. Е- якнайшвидше. Сьогодні я хочу розказати про дуже цікаву річ. Це що найголовніше при приготуванні кави. Багато хто думає, що кава машина. Ось у нас тут така є кава машинка. Чуть-чуть уже не чиста, але вона вже працювала. Е, називається вона, всі вже знають, La Marzocco Linea P B. Е, вона, безумовно, досить дорога, безумовно, вона дуже класна. І е, багато хто вважає, що ціна чи марка машинки – це дуже важливо. Насправді, я хочу е, засмутити цих людей, це не так. Ні машинка, ні прилади, там всякі фільтри там, і так далі не є визначальними при приготуванні кави. Найважливішу роль при приготуванні кави, на мій особистий суб'єктивний погляд, ем, грають два лише е, компоненти, чи два чинники, чи два фактори. Це зерно, безумовно, якість е, кавового зерна, яке, е, з якого ви готуєте каву, і кавомолка. Ось у мене їх десь чотири штуки приблизно. Е, да. Вони всі різні, е, слугують для різних цілей. І я хочу сказати, що кавомолка – це найважливіший елемент, з, крім кави, з тих інструментів, за допомогою яких ви будете готувати каву. Я раджу купити найкращу з доступних для вас кавомолок для того, щоб отримувати максимальне задоволення від смаку. Професійні кавомолки коштують приблизно від тисячі євро за одну. Можна знайти непогані кавомолки за шістсот-сімсот євро, скажімо, дуже гарного споживацького класу, скажімо, теж умовно напівпрофесійні. Що важливо при, в кавомолці? Чому вони такі дорогі? При приготуванні кави дуже важливо є те, наскільки рівномірно кава змелена. Тобто, як би ми її не мололи грубо чи е, дрібно, е, дуже важливо, щоб кожна часточка, малесенька часточка кави, з якої складається змелений порошок кави, були однакові. Е, тобто максимальна однаковість є показником якості і е, цінності кавомолки. Це дуже важливо, тому що за допомогою зміни ступені помолу ми суттєво змінюємо смак, і таким чином ми можемо його контролювати в той чи інший бік.
Е, В більш дешевих кавомолках ви можете подивитися, частки кави е, після помолу зовсім зовсім різнорідні і за величиною. Другий фактор — це е, температура. <clears throat> Кавомолка не може, не має права е, перегріти каву настільки, щоб кавова олія е, почала е, окислюватись, тобто комунікувати з киснем і е, покидати площу кави. Тому е, кавомолка має змолоти каву таким чином, щоб вона залишалась максимально холодною. І саме тому вони теж досить дорогі. Ось коротко е, про те, що найважливіше при приготуванні кави. Задавайте свої питання і насолоджуйтесь гарною смачною кавою. До наступного разу!